Я прошу сісти на своє місце. Буде розгляд питань, ви зможете висловитись. Я сказав про це.
Дайте три пустих графи.
Дякую, шановні колеги. Йдемо далі. За, за...
Майдан, я вам зараз дам Майдан, вас Майдан сюди привів! Володимир Борисович, три пустих графи, за що ми голосували? Три
Там немає голів комітетів. Дякую, дякую, шановні колеги. Займіть, будь ласка, свої місця. І ми можемо... Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Стоп, зупиніться, шановні колеги, зупиніться. Зупиніться. Шановні колеги народні депутати, я прошу зупинитись, будь ласка. Ша- ша- шановні, шановні колеги, я прошу, я прошу зайняти свої місця. Була про... Присядьте на місце, я вам дам з мотивів. Да, будь ласка. Присідайте, присідайте. Присідайте, шановні колеги, присідайте, будь ласка. Заспокойтесь, займіть свої місця. Шановні колеги, є рішення підготовчої групи, до якої входили абсолютно всі депутатські фракції. Внесли, внесли пропозицію, внесли, внесли пропозицію народні депутати України голосувати за основу і в цілому. Вніс координатор коаліції Юрій Віталійович Луценко. В порядку надходження я це зробив. Народні депутати України проголосували двісті сорок шість з, зі всіма поправками і тими озвученими пропозиціями, які лунали. Поставимо на цьому крапку і рухаємося далі, шановні колеги. Я прошу присісти всім на свої місця, і я дам фракціям по хвилині. Будь ласка, присідайте.
Це називається по хвилині з мотивів, воно весь час помагало зняти напругу.
По хвилині з мотивів голосування. Прошу зайняти свої місця. Я назвав прізвища, хто були поправки. Я, я, наз, я назвав, ні, що, я назвав прізвища, хто вносив поправки. Займайте, колеги, свої місця в залі згідно розсадки і будемо продовжувати нашу роботу. З мотивів голосування я зараз дам кожному слово, по фракціям виступлять і все інше.
Шановні колеги, я прошу всіх присісти на свої місця, і я вам всім дам слово з мотивів голосування по одній хвилині по фракціям. Олег Валерійович, у вас там буде з мотивів? Ні. Будь ласка, сядьте на свої місця. Присядьте на свої місця, будь ласка. Будь ласка, Руслан Князевич просить слово з мотивів голосування. Будь ласка, Руслан Князевич, потім з місця Олег Ляшко.
Шановний пане Голово, шановні колеги, я прошу уваги. Справа в тім, що постанова Верховної Ради – це дещо інший нормативно-правовий акт, аніж закони, які відповідно до законодавчої процедури, передбаченої Конституцією та Регламентом, можуть прийматися в двох, а навіть інколи в трьох читаннях. Відповідно до сто тридцять восьмої статті Закону України "Про